Усім привіт! Я вам покажу день у школі. Перше я навожу пін-код для входу. Потім, після того, як навела, тут потрібна буде карточка для входу. Я прикладаю карточку, потім я беру свої ключі від класу. Після того, як я, ну, поки я відкриваю двері в клас, потім заходжу і закриваю двері. Поки дітки ще не прийшли, я буду перевіряти зошити. Поки ключі покладемо сюди, а карточку ось сюди. Сумочку я поки кладу на стіл, і за цей час я поки відкриваю двері ключами в шафу, щоб покласти сумочку і так само переодітись. Відкриваю я шкаф свій. Вже відкрила. Тепер кладу туди свою любиму сумочку.
І переодягаюсь.
Переодіваюсь. От я вже переоділася. І закриваємо назад, щоб там ніхто нічого не лазив. Кладемо ключі сюди, карточку сюди покладемо, аби не мішала. Йдемо до пімпочки, аби включити світло. Я приклала, світло включилося. Потім потрібно на міні-ключ, щоб включити з стола світло. Відкриваю, ставлю ключі і включаю світло. Після того, як я включила світло, я сідаю і поприскаю духами, аби смачно пахло у класі. Чому тут ключі ці маленькі валяли, що я їх клала там, ну, може, прибиральниця брала, ну ладно. Зараз я буду перевіряти дітей.